Добрий ранок, рада вас вітати в наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами змогли спланувати свій день, знайти собі ресурси і зрозуміти, на що сьогодні варто звернути увагу, щоб день наш був більш успішним, більш ресурсним, більш результативним. Всіх вітаю, хто доєднується. Пишіть, будь ласка, як у вас справи, як у вас настрій. Я поки відкриваю наші енергії дня, щоб подивитися, що нас сьогодні очікує. А ви, будь ласка, пишіть, як розпочався ваш день. У кого достатньо енергії, у кого гарний настрій, у кого наполеоновські плани, а хто ледь-ледь стягнув себе з кроваті, хоча внутрішньо було відчуття, що ну, все окей, енергія є, настрій є, але вставати з кроваті не хотілося. Пишіть, будь ласка, як у вас пройшло, пройшов початок дня, для того, щоб ми з вами змогли зловити вайб сьогоднішнього дня і зрозуміти ці енергії. Вперше на вашому ефірі. Юлія, я вас вітаю, рада, рада вітати взагалі всіх новеньких. А, от, тому давайте, ага, енергії багато, супер, думки тривожні. Хапаємо за хвостика те, що а, тривожить, да, от відчуваємо, зараз будемо це говорити, де це може вилізти, да, в яких напрямках, в яких сферах. І так, що по цілому дню. Дивіться, сьогодні такий класний, чудовий день, який нам дає можливості а, проявитися, який дає можливості заробити гроші, який дає можливості заявити про себе на величезний світ, зробити якісь класні, добрі справи. Тобто сьогодні, знаєте, буде такий бадьорий настрій покоріть весь мір, ось щось такого плану, да? Але з іншого боку, з іншого боку, може бути теж, дивіться, це ж паралельно йдуть ці енергії, в залежності від того, як ми проживаємо своє життя, в залежності від того, що ми вкладаємо в життя інших людей, як ми до інших відносимося, розумієте? Тобто це все у нас в дуальності. От потрібно пам'ятати про дуальність світу. Важко було прокидатися, погано спала, ранок, добрий ранок, з любові до себе прокинулася, важко було, але загалом відчуття хороші, енергія є, але наче щось тривожить. Дякую всім, дорогі мої, що пишете, пишете, тому що дійсно так і є, і зараз будемо це розбирати. Тобто енергії, настрій, він внутрішній настрій, ніби от такий, що я можу сьогодні завоювати світ, і ніби і йду, і роблю, і плани є, і взагалі, ніби, от якщо вже встали, якщо вже щось почали робити, енергія є. Але оцей стан, коли стягуєш себе з кроваті, це якраз таки проявлення того, коли ми, нам дуже важливо Побути один на один, почути себе. От і якщо ви приділяєте час для того, щоб почути себе, у вас, скоріш за все, буде більше енергії. А якщо ви, е, хотіла сказати слово, зневажаєте свої бажання, не знаю, чи таке слово прийшло, коли ви не звертаєте увагу на свої відчуття, коли ви не звертаєте увагу на свої потреби, коли ви не звертаєте увагу на свої кордони, не вмієте їх захищати, чи навпаки порушуєте кордони інших людей, коли вони хочуть побути наодинці, да? Тоді в такий момент у вас може бути от нестача цієї енергії. Звідки ж іде оця тривога? Давайте розбиратися. Тривога іде через те, що, можливо, можливо, я предполагаю, да, а ви дивіться на свої е, моменти, да, тривога може йти у стосунках, у стосунках в парі, у стосунках з рідними і близькими, у стосунках з своїми а, дітьми. От просто зловіть у себе оцей момент, звідки йде тривога, да? Про що я думаю, і підіймається тривога. І, скоріш за все, ви схопите її саме на стосунках з людьми, і з людьми близькими до нас, тобто людьми в нашому колі. Чому ця тривога може підійматися? Так і є. Дякую, дякую, що ділитесь. Бачите, ми з вами зараз розберемо це все по поличкам. Чому підіймається тривога? Це може бути через те, що, по-перше, ми можемо подавлять, не знаю, як українською, подавляти своїх рідних і близьких, контролювати, коли ми хочемо, щоб інші люди робили так, як я хочу. Коли нам дуже важливо, щоб все було так, як я бачу. І якщо я йду працювати, якщо я йду щось робити, якщо я так бачу цю ситуацію, як потрібно зробити в домі, в сім'ї, на роботі, то я вважаю, що так мають люди робити. От якщо ви десь так проявлялися, якщо по відношенню до вас так проявлялися і ви не відстояли свої кордони, сьогодні буде підійматися така, знаєте, тривога, буде, і вона може посилитися і завтра, до речі. Але не обов'язково, якщо сьогодні ви це пропрацюєте. <clears throat> Що з цим робити? <clears throat> Сьогодні у відносинах потрібно а, відпустити контроль. Як би складно це не було, відпустити контроль. Не зажимати своїх рідних і близьких, дітей і так, батьків і свого коха... свою кохану людину. Не розказувати йому, що йому потрібно робити. Довіряти своїй близькій людині і прям сказати собі в голові: я хочу побачити свою близьку людину такою, як, що вона може справитися з тим, що перед нею стоїть. І мені не потрібно туди втручатися. От якщо ми пропрацюємо цей момент, тоді відносини навпаки, вони об'єднаються і стануть прям магічним образом, стануть гармонійними і будуть нести енергію безумовної любові. Коли ви будете любити безумовно, коли вас будуть любити безумовно. І це ви зможете передавати навіть далі, далі своїм дітям, якщо сьогодні ми от зробимо усилія і не будемо а, егоїстами. Що таке егоїзм? Коли ми намагаємося інших людей заставити думати чи робити так, як ми вважаємо правильним. Розумієте абсурдність ситуації, але коли це стосується наших близьких, ми це не помічаємо, тому що ми включені в процес. Тому ось така порада. Що стосується сьогодні грошей. А, і ще бачу енергію. І, ну, я вже казала, да, про кордони і, можливо, ще тривога підійматися і страхи через те, що ви боїтеся десь не відстояти свої кордони, десь ви боїтеся комусь відмовити, десь вас будуть, знаєте, <clears throat> прям випробовувати на те, щоб продавити. Знову ж таки, да, ми, <clears throat> дивіться, як цікаво проігрується день. Нас будуть продавлювати, і ми будемо продавлювати. Нас можуть продавлювати на роботі, а ми будемо продавлювати в сім'ї. Да? Тобто, де а, буде слабша людина, там ми будемо давити. А де ми будемо відчувати себе слабшим, там нас будуть давити. Розумієте? Ось такі е, цікаві енергії, тому тримаємо кордони, спокійно реагуємо, не пережимаємо рідних, близьких, відпускаємо контроль, віримо в те, що наші рідні і близькі можуть справитися з тими задачами, які ми перед ними ставимо. От, і тому так рухаємось. Тепер, що стосується грошей. В грошах сьогодні будуть гроші приходити для тих е, людей, у кого є сімейний бізнес, сімейне ремесло. Е, Для тих людей, які беруть на себе відповідальність не тільки за себе, а й ще за своїх рідних, близьких, за свою сім'ю, які не вважають, що сім'я, рід, рідні – це абуза, які не бояться іти і, як то кажуть, робити свій род процвітаючим. Да? А як робити свій род процвітаючим? Це от, знаєте, як я працювала в компанії, де власники були євреї, і вони прям, ну, такі конкретні, да? І вони брали на роботу на всі руководящі позиції євреїв, і вони не мали досвіду, наприклад, руководящих должностей. Може, вони навіть були десь глупішими, ніж сотрудники, якими вони управляли, але цей момент дуже був важливий. Вони і собі робили бізнес, процвітали, але і підтягували своїх, як то кажуть, Таке слово у нас зараз побратими, воно в мене в голові, ну, своїх не тільки близьких, а й свою націю, розумієте? Вони не боялися, що ось я зроблю його директором, він буде заробляти просто так, я буду йому платити великі гроші, навіть якщо в нього немає досвіду. У них немає такої думки. Вони розуміють вищий сенс цієї діяльності. Вони роблять, вони допомагають а, стати процвітаючим своєму роду, роду а, єврейському, розумієте? І я хочу, щоб ми цей, на цьому прикладі сьогодні так діяли. Зробити щось, допомогти своїй сім'ї, показати, розказати, десь якось. Це дуже-дуже класно. Чому? Тому що це буде як той крок для процвітання не тільки мене, а всього мого роду. І також в роботі сьогодні дуже важливо довіряти своїм підлеглим, довіряти своїм партнерам, довіряти своїм колегам, не давити, не контролювати, не, не знаєте, не гнобити, не казати, що ви всі тупі і тільки я можу це зробити. Знаєте, оця ем, гординя така, що тільки я можу зробити якнайкраще, всі інші зроблять тяп-ляп, нехай інші зроблять тяп-ляп, але ви не лізьте в їх роботу. Віддайте кожному свою відповідальність, а самі відповідайте за себе. Також по всьому дню будуть фонити енергії соблазну, тобто, можливо, вам сьогодні можуть запропонувати якусь таку лазєєчку, де можна заробити гроші, де можна щось вкрасти, де можна щось намутити, де можна якось легко заробити гроші нечесним шляхом. Чи, можливо, це може бути такий момент, що ви, наприклад, сидите ви на дієті, а вас сьогодні будуть соблазняти, ну з'їж піроженко, ну нічого страшного, з'їж піроженко, один день твоєї дієти ніяк не спотвориться, знаєте? Чи, наприклад, коли ви не любите, не вживаєте, сьогодні середа, ви не хочете вживати алкоголь, а вам сьогодні будуть говорити, та нічого страшного, у мене день народження, ну випий за мене, ти що, мене не поважаєш, да? Тобто вас будуть соблазняти залізти в якусь багнюку, в яку ви лізти не хочете. І тут ви маєте згадати сьогоднішній прогноз і про свої кордони, і запитати себе, я хочу цього? Якщо так, я іду в це, тому що це відповідає моїм бажанням. Якщо ні, тоді ні. Спокійно дивимось в очі людині і кажемо ні, дякую. Все, без пояснень. Чому? Тому що я маю на це право. Але я і тобі даю право приймати такі ж рішення, такі, які відповідають твоїм внутрішнім цінностям. Такий чудовий день, який буде розкривати нашу можливість, тренувати нашу, наші кордони, нашу оцю жилку, коли ми будемо відчувати, що для мене цінне, і я буду до того йти, до того цінного.
О, тому такий класний день, проявляйтеся, ідіть, працюйте, досягайте, е- творіть, допомагайте своїм рідним, але не передавлюйте їх, не контролюйте, довіряйте, вірте в своїх рідних і близьких. І завжди, якщо у вас є тривога по типу того, що щось може статися з рідними і близькими, візьміть собі за правило говорити таку фразу: де моя дитина, де моя донька, де мій син, чи, наприклад, де мій брат, де мій чоловік, там є Бог. Да? І він завжди під божественним захистом. Він завжди, куди б він не йшов, що б він не робив, він завжди під божественним захистом. Все, оця фраза на заміну тривогам. І точно так же, якщо я думаю, що мій співробітник не справиться, то я кажу собі: слухай, я взяла цю людину на роботу, я собі довіряю? Так, я собі довіряю. Значить, я довіряю в те, що людина справиться. І якщо зробить якісь помилки, окей, ми зробимо, ми зможемо це виправити. Тобто спокійно йти в сьогоднішньому дню. І нас всіх чекає успіх, якщо ми пройдемо цей день в гарних енергіях. Це по енергіям дня. Все, почитаю чат і будемо переходити працювати з метафоричними картами. Так, у нас сьогодні з чоловіком річниця одруження, сумую, він не поруч, є тривога і страх, бо він сьогодні на бойовому завданні. Він сьогодні на бойовому завданні. Ви знаєте, Надія, у, у сьогодні такі, знаєте, сильні, мощні енергії. У нього буде сьогодні енергія, сила, завзяття виконати те завдання, на яке він пішов. Да? Що ми можемо зробити? От я вже сказала, да, де мій чоловік, там Бог, і він завжди під божественним захистом. Давайте всі разом просто подумаємо про чоловіка Надії з такими сонячними думками, представимо, що він живий, здоровий, цілий і успішний, приходить із бойового завдання, і що з ним все-все-все окей. Просто подумали про те, що з ним все класно, і він просто позвонить Надії і скаже, що привіт, я вже повернувся, все класно. Просто ми зараз всі давайте створимо цю реальність, де чоловік Надії живий, здоровий, цілий, неушкоджений, з гарним настроєм повернувся з бойового завдання. Отак от ми всі зараз, всі, хто є в прямому етері, посилаємо цей, цю думку в цю реальність. Окей, давайте попрацюємо з метафоричними картами. І сьогодні давайте подивимось, який ресурс нам варто Упала коробка. Давайте подивимось, який ресурс нам сьогодні варто активізувати, щоб день був насичений, щоб день був ресурсним, щоб ми могли насолодитися сьогоднішнім днем в повній мірі. Який ресурс нам варто активізувати? Ось така картинка, одна із моїх найулюбленіших картинок в цій колоді. Це колода «Закони грошей», є українською, є російською. Ось така картинка. Давайте подивимось на цю картинку і подумаємо, про що вона взагалі є, хто на картинці, що відбувається на картинці, які почуття, відчуття про картинку у вас, які думки, які асоціації, який ресурс тут для вас схований. Всесвіт вам через цю картинку сьогодні посилає якийсь ресурс. Якийсь ресурс. Запалити вогник любові в серці, як красиво, Христина. А мені ця карта повне відображення а, прогнозу сьогоднішнього дня. Це те, про що я сьогодні говорила. Чути себе, відчувати, слухати себе, слухати свої бажання, свої почуття, свої м- цінності знати, розумієте? Коли ми чуємо себе, ми можемо оці свої кордони вистраювати. Дивіться, дівчинка чує себе, чує своє серце, і її кордони захищені. Голубий колір, як колір божественного благословення, чистоти, радості, гарного настрою, да, і гарного здоров'я, зелений тут колір є. Тобто, от прям під божественним захистом, але відчувати, чути себе, тримати свої кордони і робити так, щоб і мені, і навколишнім було гарно. Тобто мені ця картинка прям круто-круто відображає енергію сьогоднішнього дня. Слухати себе, нести світло, об'єднати свій мозок та серце, чути себе, слухати через серце, побути наодинці. І, до речі, сьогодні так буде хотітися побути наодинці, але Але є одне але. Дивіться, наодинці, але не цілий день. Трошечки. От, наприклад, сказали, я зараз побуду наодинці там дві години, наприклад, і піти в парк погуляти, з деревами побійматися, з водичкою посидіти. А потім іти в соціум, і в цьому соціумі світити, бути сонечком, робити щось. І навіть через свою діяльність. От ви, наприклад, продавцем працюєте в супермаркеті, ви йдете на роботу сьогодні як сонечко. Ви йдете і створюєте настрій, створюєте для всіх людей навколо оцей успіх, про який ми говорили. Да? Тобто не тільки собі, але щоб і всі були в гарному настрої. Добре, ідемо далі. І давайте сьогодні візьмемо Благословення рода як підказочку на сьогоднішній день. Давайте? Давайте, щоб всі тривоги улітучились, а всі наші бажання і всі наші цілі, вони навпаки реалізувались. Тому що сила рода – це є та рушійна сила, яка відкриває перед нами двері. Подумали, на що ви хочете взяти силу рода, на якесь бажання чи взагалі на сьогоднішній день, і попросили: род мій, прошу твого благословення. Благословення роду для всіх, для нас, для всіх, хто буде дивитися в запису, для всіх, для всіх, для нас. Ваш рід благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої найсміливіші ідеї. Ваш рід пишається вами. Наш рід пишається нами. Ура, ура, ура! Благодарую, благодарую за благословення, приймаю з благодарністю і подякую за все. Ну що ж, друзі, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наш етер. Обіймаю вас серцем і душою, бажаю вам гарного дня і до завтра. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.